ВПО України, дякую дуже-дуже-дуже всім, хто приєднався сьогодні до такої акції благодійної. Ми з березня возимо, бачите, і Херсонщина потребує сьогодні підтримки. Це Україна, а я луганчанин, не Луган, це Україна, і Донецьк, хлопці Україна, все Україна. Це багатодітні ви всі механізатори, давайте, восстанавлюйте, бо дивлюся, одні обломки проїхали, пробомблено все, лінії передач немає, давайте, нічого, восстановимо.
Да, все добре, ми були 8 місяців.
І без света побудемо, нас не залякаєш, да?
Ні, ні.
Їжака, знаєш, голой сракою не залякаєш.
Як мінімум.
Да, все, давайте.
Дякую.
Передавайте всім вітання. Продукти, кстати, всі українського походження. Українська компанія Bird of Light, яка допомагає, закуповує якраз все українське.
Дякую.
Так що і народний депутат Сергій Козир. Да, це ми за порученням його зараз їдемо, Херсонщину, всю об'їдемо. Давайте восстанавливать. Погоріло багато техніки, ні?
Все, блядь.
Все погоріло.
Це заново, блядь, заново все.
І дивлюсь, поля ні одного не троне, бур'яни.
Оце заново, оце заново, будемо палити, це восстановили вже. От три трактора вже восстановили.
Ну, слава Богу, дай Боже.
Це зробили, а дорогу та погоріли.
Все ж, а що я дивлюсь, там зет якийсь там.
Це погоріли в нього. Ну це в нього те ж саме. Ми ж він теж пострадав. Зараз давайте до них заїдемо, їм зараз дамо.
Ну, все, давайте, давайте, їдемо, давайте, поїдемо.
Я ж тому, що. Сереж, сідай в машину.
Да, все, слава Україні! Саме головне прапор український, бачу, це. Все, Жанночка, бачиш, їздимо по Херсонщині, ВПО України працює.